Алло.
Алло.
Добрий день.
Добре.
А я знайшов ваш контакт, е, дахи з соломи або з цього робите зараз таке чи ні?
Так, з очерету солому не роблю.
З очерету. Скажіть, будь ласка, порядок цифр, скільки коштує готова, ну, якщо це там простий двоскатний дах, одноповерхова будівля, порядок цифр за квадрат, тобто діапазон.
За які у вас цифр е, квадратів, скажіть?
двісті.
двісті шістдесят доларів.
шістдесят доларів. Але скажіть, будь ласка, мені під е, шістдесят доларів, це мені під цю конструкцію ще потрібно якусь іншу там мембрану чи щось таке робити, чи можна просто по обрешітці робити солому?
Ну, якщо у вас буде е, горище жиле, то ви там будете жити, то обов'язково дати мембрану, того що очерет випускає тепло.
Угу.
Роман.
Дякую, Роман. Ну, дивіться, <laughs> у вас лишилось два варіанти. Можете набрати Роману, номер ми закріпили. Е, він вам зробить дах з соломи. Можете обрати металеву покрівлю. Все на ваш смак. А згадав, у вас є ще один варіант. Можете брати кума, разом з кумом йдете на болото, зрізаєте очерет, легенько складаєте, сушите, тоді самі собі покриваєте і виходить взагалі безкоштовно.